Або в столичних городах, або в великих містах, хто говорить українською. Навпаки, говорить російською, особливо ці бабці під під'їздом.
Ні, ні, почекай. Ми ж говоримо про виконавців, на кого треба звертати увагу. Ти сказав, що кримінальні елементи. Дивись, я просто, ми ж маємо вийти на якийсь портрет, на який треба звертати увагу.
Я тобі ще раз хочу, дивись. Е, ні, е, я хочу наголосити на тому, що цивільні ніколи в житті не зможуть без підготовки ці речі робити. Більше того, вони нароблять такої шкоди. Якщо цивільних підключити до виявлення оцих осіб, ненавчених цивільних, просто прийти і сказати, значить так, шановні, оце проводимо збори громади, і я вам розказую, що десь у нас тут в районі є терористи. Ти задовбаєшся відповідати на хибні висновки, почнуть зводити рахунки одне з одним, почнуть розказувати небилиці про те, що в них там в підвалі якісь чеченці бігають.
Це, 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 дивись, ну, дивись, дивись, давай, давай зупинимось, тому що, мені здається, ти вже гіперболізуєш ситуацію, і в тебе тут профдеформація.
У мене профдеформація, тому що я з цим мав справу.
А я тобі, а я, да, а я тобі прості речі побутові просто буду пояснювати і задавати запитання, виходячи з буденності. Буденність дуже проста. Значить, всі, хто прийшли в перші тижні війни, наприклад, у Вінницьку область з е, цього Придністров'я, вони були верифіковані тут же, тут же і одразу, ну, моментом.
Так?
Моментом ключовий чинник – це мовний чинник, мовний чинник ключовий. Тому що навіть російська мова у них інша. Ну, от, вона дуже сильно відрізняється від того, як розмовляють. Потім, зовнішній вигляд, одяг, манера триматися, вона відрізняється від регіону дуже сильно. У нас так не одягаються і так далі. Тобто в столиці важче, тому що ми ж говоримо про столицю. <coughs> Столиця строката, і тут і тобі із Кривого Рогу, із Чернівців, і, і <coughs> тут люд, люди не, да, люди так не звертають увагу на якусь, ну, розмаїтість.
І хто знає? Із Буркіна-Фасо.
Хтось в якихось строкатих штанах, з якимось там вколотом і так далі. Ключовий момент, який верифікує зека, це його татуювання. І так як в столиці люблять тату, то татуювання не привертає увагу. Тому що, дивися, це має значення в, в таких моментах. А, там, чи палить людина, ну, тобто, якщо ти сюди запустиш, ну, там, на периферію в Чернівці чи в Тернопіль не у вигляді терориста жінку, яка курить, ще й на ходу курить, то вона одразу потрапить, ну, її зіб'ють в моменті тільки за те, що вона жінка і курить. Вона не зможе встигнути зробити терористичний акт, місцеві її верифікують і так далі. На що звертати? Ми ж підходимо до моменту, Ким Путін може, кого Еф Ес Бе може використовувати?
Путін не буде працювати одинаками, Путін не буде працювати людьми, які самі проникають, самі знімають собі житло, самі собі добувають засоби враження і самі йдуть виконують. Ніколи в житті.
Угу.
Для цього існує розгалужена система забезпечення е, кримінальної дії.
Угу.
Тобто є на місці вже місцеві люди, які співпрацюють з спеціальною службою, яка організовує безпосередньо теракт. Фахівці по вчиненню, або чучела, або ще щось, або туристи там, або кукли, вони приїхають тоді, коли треба, відпрацьовують і далі вже по тому, по, по тому сценарію, який в них там.
Я просто хочу вивести образ потенційного терориста.
Не виведеш.
А він білий, білошкірий, не, не таджикообразний.
Не виведеш, бо ми не маємо, дивись, ми не маємо статистики. Для того, щоб вивести те, що ти хочеш, має бути статистика. Отже, тоді правоохоронні органи мають надавати, в, ну, принаймні в якомусь певному режимі, статистику виконавців якихось дій, які були. Я тобі скажу так, що людина, яка безпосередньо приймає участь в кримінальній діяльності от, терористичного характеру, в неї очі специфічні. Це очі, як в, навіть не як наркомана. Погляд буде фіксований, погляд буде такий дуже концентрований, і такі люди бояться при опитуванні, бояться вийти за рамки того образу, який вони на себе вдягли. От при, ну, ну це знову ж таки треба мати практику, це ж треба знову ж таки розуміти, це просто дурко.
Угу, угу.
Ну, це, ну так, так буває часто, і вісімдесят відсотків тих, кого буде затримано в цих заходах, це будуть якісь дуріки чи місцеві навіжені, чи навпаки дуже розумні люди, які там щось собі надумали.
Угу.
Вийти на людину, яка безпосередньо вийшла на виконання акції, можливо, або випадково, або через, через те, що в тебе є система їх виявлення. І друге, мені подобається, ну, подобається, воно набагато ефективніше, коли ти маєш систему. Кожен оперативний співробітник, який має відповідати там за певну контртерористичну ситуацію чи певний контртерористичний режим в певному е, географічному кластері, повинен зробити ефективну систему спостереження із своїх е, навербованих, да, там, агентів там, чи довірених осіб.
Має їх чітко проінструктувати, кого, як дивитися. Має мати групу штатного або нештатного швидкого реагування для того, щоб подивитися. Ну, засікли е, цікаву людину, це не означає, що до нього треба одразу викликати наряд поліції, який буде питати, а що ви тут робите? Ні, за ним треба пустити ноги і очі.
Угу.
Подивитися, де ходить, куди ходить, підвивчити. Розумієш, тут має бути далі. Е, вже по результатах цього вивчення приймати рішення. Ми далі дивимося. Да, цікаво, тобто не, не, не попадає він під ознаки людини, яка замислила якусь е, кримінальну схему.
Добре. Я зрозумів.
Далі включаються оперативні підрозділи, вже штатні працівники починають працювати по цій людині.
Дивись, у тебе лексика і рекомендації для професіоналів. Народ цікавить прості, прості буденні речі.
Не, народ не може ці речі виявляти.
Дивися, не, йому не потрібно це. Йому потрібна потенційна здатність Російської Федерації провести такі акції. Наприклад, замість кордону у нас знаходиться лінія фронту.
Давай краще,
Чи будуть використовуватись люди, які з Росії, чи тут будуть шукатися люди, які симпатики руського міра? Чи достатньо їх? І чи, наприклад, в Дніпрі і в Запоріжжі будуть, можуть бути активовані, активізовані, чи в Одесі ті же, чи, чи є у них достатня соціальна база? Тому що я думаю, що навряд чи когось з Росії зараз можна через вікно, про яке говорив Путін, сюди, ну, значить, інсталювати в наше суспільство.
я не знаю, про які там вікна говорить Путін, але питання в тому, що Україна слугувала багато років базою для всяких оцих солсберецьких, блін, туристів.
От, отак цікавить питання. Так, ну.
Всі ці солсберецькі туристи мають українські паспорти.
Угу. І вони вже тут знаходяться, в Україні?
І вони, і вони спокійно не, не шукають вікон і форточок чи квартирок.
Угу.
Вони просто заходять, вони заходять через пункти пропуску.
Тобто тут достатньо цих людей.
Раз. Друге.
Чекай, чекай, через які пункти пропуску вони заходять?
Вони пункти пропуску на кордоні.
А де вони є?
Е, дивись, диверсанти, терористи, які виконавці актів, не прибувають нелегально через кордон.
З Європи заходять?
В них все нормально з документами.
Угу. Тобто вони будуть заходити через Європу, через польський кордон.
Слухай, я не знаю, як вони будуть заходити. Вони будуть заходити, як в них є можливості. Вони будуть заходити через внесення себе заздалегідь в бази даних. Е, вони будуть заходити через базу даних оцю шлях. У них може бути ксіва прикриття поліцейського, СБУшника.
Угу.
Е, вони можуть видавати себе за Т Ц К, за все, що завгодно. Ти ж подивись, хто запитає людей, які виглядають як Т Ц К, зі зброєю, в, там, в однострої, з якимось там поліцейськими незрозумілими поруч.
Угу.
Хто їх піде запитати, хто вони такі? Ніхто.
Ну так, ні, я це розумію. Я, ні, ні, я, дивись, я просто ще раз...
Ніхто до них і близько не підійде. Що заважає терористичній групі вбратися під Т Ц К і відпрацювати те, що треба?
Почекай. Добре, просте питання.
Наша задача, от я хочу от для пересічних людей чи для людей цивільних, інше питання, як себе треба поводити, якщо ви вже попали в цей заміс?
Ні, ми до цього дійдемо. Давай до замісу. Ми ж потенційній здатності Росії відповісти зеркально створювати?
Висока існує на сьогоднішній день, височайша, на найвищому рівні ймовірність проведення такої
Добре. На що вони будуть опиратися? Де вони будуть брати виконавців? Це внутрішні тут ресурси?
внутрішні. По-перше, ми територія, на якій ще в радянські часи закладалася агентурна мережа на випадок захоплення території супротивником. Існує сітка сплячої агентури того самого військового відомства ГУР. Існують так звані агенти на особливий період Еф ес бе. Якщо ми звернемо увагу на те, що перший план анексії України був написаний в дев'яносто шостому році, то з дев'яносто шостого, дев'яносто восьмого, коли він почав в дев'яносто восьмому, він почав вже виконуватись. Це комплексний план всіми міністерствами, відомствами, структурами і так далі Росії втілювався, і я впевнений в тому, що існує окремий план насичення нашої території як сплячою агентурою, так діючою, так і агентурою впливу.
Добре. Я вже сам задам запитання, сам на нього відповім. Значить, активізація цієї сплячої агентури, я думаю, логічно тоді, коли якісь будуть коливання серйозні на фронті, зміни настрою. Ми вже бачили там в медійному просторі, як тільки щось почала падати там Мар'їнка і, і, і цей Авдіївка, то одразу у нас в медійному просторі повиходили, повилазили люди, які втратили страх і почали фактично виконувати роль російських оцих медіаагентів. Ну, скажімо так. Тобто не кон'юнктура якась несприятлива складається на фронті, вони піднімають голову, починають смілішати, і тоді варто очікувати якихось...
Ну, це не системна робота. Ми говоримо про потужні масові вбивства людей в місцях скопичення, накопичення людей. Ну, якщо ми говоримо про симетрію. Тобто, якщо Путін може відповісти симетрично, то він буде обирати якісь місця, де багато людей.
Угу.
І отут в мене питання до нашої рідної влади на пагорбах. Люди добрі, у нас війна. Я не знаю, що ви там собі пишете, там, які ви там закони, що ви там мобілізуєте. Дайте людям зброю. Дайте людям можливість себе захистити.
Ага.
Бо ви захистити людей не в змозі. Це в апріорі. Держава ніколи не може захистити, і державні органи не можуть захистити людину.
Ага, дивись.
Функція інакша. Ви захищаєте державу, ви захищаєте кордон, де там люди?
Дивись.
Ви захищаєте кордон, ви захищаєте території, ви проводите військові дії на територіях, у вас люди там, що б ви не казали, що б ви не писали, люди там не враховуються.
Чекай, чекай, чекай.
Дайте людям можливість себе захищати.
Дивись, треба конкре...
Дайте можливість володіти зброєю.
конкретика. Конкрет... Конкретика. Конкретика, дайте людям зброю. Це е, закон, який дозвіл на короткоствол.
А тепер уяви, не тільки, ну чому тільки короткоствол?
Тому що у нас же заборонений короткоствол, передусім.
Ну, в нас взагалі нема закону про обіг зброї. Ми користуємося, ми користуємося підзаконним актом, який називається Наказ Міністерства внутрішніх справ від дев'яносто четвертого року.
Так, про обіг зброї.
Угу, угу.
Весь обіг зброї в Україні, він регламентований наказом відомства.
Дайте людям зброю, це дайте можливість їм купити зброю у приватну власність.
Боже, може, може просто роздати людям зброю.
Ні, ні, треба ж конкретизація.
Толя, не треба ніякої конкретизації.
Ну що значить дайте людям зброю?
Отак, дайте людям зброю. Я розумію, що це буде зовсім інше середовище, з яким треба буде себе вести зовсім інакше.
Це що, е, з бюджету треба закупити глоки?
А що їх закупати?
Е, е, чи що?
Відкрити склади. Дайте, дайте зброю складів, дайте ПМи зі складів, дайте людям.
Ага, тобто в тебе є інформація, що ПМів достатньо на складах.
Абсолютно.
Ага, їх можна роздати. Ну все, я зрозумів. Ні, ну просто, ну дивись, от бачиш, ну мені треба з тебе кліщами витягувати.
Ні, ну дивись, державні, державні, ну то це елементарні речі, які для чого пояснювати.
Ну це для тебе елементарні, для людей це не елементарні. Вони не можуть зрозуміти, про що мова.
А тепер собі уявіть, в цьому крокусі хоча б третина людей озброєних.
Чи їм дати можливість купити? Угу. Ну так.
Чи були би там жертви серед цивільного населення? Звісно, були б. Звісно, були б. Але ж вони і так є. Люди, які прийшли туди вбивати цивільних, вони себе поводили там, як лисиця, яка залізла в курник.
Ну ясно, ясно. Ну ясно. Ну так, так, так.
Вони навіть не очікували того, що буде якийсь супротив.
Звичайно, навіть, дивись, якби у людей навіть травмати були,
Ну, можливо.
і те це щось.
Ну, я думаю, що там було по травмати. Бо там специфічна публіка, це дуже дорогий зал, там дуже дорогі квитки. Там завжди збирався, там навіть був же ж Світлаков. А Світлаков – це не щось таке, це бомонд.
Угу. Угу.
Тобто туди, в цей крокус, в цей зал, не пересічні громадяни, не жителі Хімок туди приїжджали.
Угу, угу.
Це такий собі кіноконцертний комплекс, в якому відбувалися досить дорогі концерти, які собі могли дозволити люди певного рівня.
Угу.
Так що, що там у когось були травмати, я допускаю.
Угу.
Але питання в тому, чи вони їх використали. А знаєш, чому вони використовували?
Чому?
Або це більше, бо це ще більше проблем в тому законодавстві і в тому підході. А для чого? А в кого ви стріляли? А давайте розбиратись, а давайте покладіть свій травмат сюди нам на стіл, а ми будемо вас вивчати.
Угу.
Оцей підхід рабовласницький, абсолютно рабовласницький підхід до того, що людина не може себе захистити,
Ага, ну дивись. Дивись, тут, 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 значить, треба розширити розуміння «дайте людям зброю». Тут не тільки видати або купити, а також унормування. Тобто має бути суспільна дискусія, де мають бути визначені правила використання цієї зброї. Тому що фактично у нас навіть ті, що мають травмат, не можуть ним користуватися.
ну, травмати в основному мають ті люди, які знають, що з ним робити. Це співробітники правоохоронних органів чи екс-співробітники правоохоронних органів, які...
Ну, а бойові пістолети, я так розумію, теж повинні мати люди, які теж знають, що з цим робити.
Е, тут, що значить повинні розуміти?
Громадяни повинні розуміти, що з цим робити.
Е, якщо в, люди, в людей є зброя, вони мають де стріляти, правильно?
Ну, логічно, да? Логічно тоді, що будуть тири.
Ні, ні, при чому тут тири?
Будуть тири, будуть стрілкові клуби. Будуть стрілкові клуби, буде освіта і отримання культури поводження зі зброєю.
Та наш? Ні. Питання, питання не в культурі поводження зі зброєю, питання правового використання зброї.
Я ж не кажу відмінити, дивись, от дивись, правове використання. Я ж не кажу, давайте відмінимо відповідальність за е, застосування зброї при вчиненні кримінальних дій. Ні, я кажу, давайте посилимо відповідальність людей, які під час кримінальних дій використовують зброю. Давайте посилимо.
Угу, угу.
Давайте знімемо відповідальність за те, що людину, яку грабують, вона використала зброю і вбила там когось з нападників нафіг, насмерть.
Угу, угу.
Давайте знімемо відповідальність. Давайте посилимо відповідальність за неправомірні дії і знімемо відповідальність дій, які називаються самооборона чи вимушена самооборона.
Ага, все, дивись, тобто ми підходимо до ключового моменту, до заборони на самооборону. Ми вже піднімали якось цю проблему, тому що це не тільки в Україні, а загалом в західному світі заборона на самооборону.
Да. А тепер зверни увагу, країна, яка веде війну чи втягнута в військовий конфлікт, е, практично потерпає від дій поліцейських і інших спецслужб, які забороняють проводити дії самооборони.
Так.
Ти багато знаєш самооборон територіальних громад, які на сьогоднішній день діють чи вповноважені збивати шахеди? Я не знаю жодної.
Угу, угу.
Ми багато знаємо прикладів того, де були Збройні сили двадцять четвертого лютого. Я можу сказати, але це буде некультурно.
Ну, дивись.
Хто взяв на себе цю функцію? Хто захистив той самий Київ, ті самі міста? Хто захистив? Поліцейські? Да не бачив я там ніяких поліцейських. І те саме буде в випадку нападу отакої збройної групи.
Ні-ні, дивись, все, все правильно, дивись. Ну, якщо ми можемо передбачити, наприклад, що у випадку нападу на дев'яносто п'ятий квартал ми теж там не побачимо поліцейських, так само, як і в Москві ніхто не побачив поліцейських.
Не думаю, в нас інша практика.
Ну, може бути таке.
Наскільки, от дивись, я в битності своїй службовцем, да, Служби безпеки контртерористичних підрозділів, ми брали участь в охороні масових заходів обов'язково, не зважаючи на їх будь-то приїзд Папи Римського, чи це концерт якоїсь там Руслани, там, чи якоїсь там Наташі оцієї з Тарзаном.
Угу. Угу, угу, угу. Корольової, да. А,
Чи це просто шоу, яке приїхало там якісь кролики.
ні-ні, ми ж, дивись, просто ми підійшли до найголовнішого, що єдиним надійним захистом е, населення – це самозахист і, і озброєння населення.
Це розуміння того, що відбувається.
Тобто короткостволи – обов'язкова річ.
Перше, ну, так.
Ну і, і правове регулювання використання короткоствольної?
Воно виникає, дивись, якщо ми підходимо до систенції принципу, що зброя має вільний обіг, нас під це одразу підтягуються вимоги законодавства, практика застосування законів.
Ну, правильно, я погоджуюсь, так, я погоджуюсь.
Розумієш, у нас просто завжди плутають причинно-наслідкові оці всі зв'язки.
Да? Ну, я, дивись, все вірно, я просто хочу, ну, якби, до конструктиву нашу розмову підвести, що е, якщо, наприклад, протилежна сторона, ворог, знає, що у нас є вільний обіг зброї, і в нас люди озброєні короткоствор, короткоствол, да, тобто використання, то тоді проведення терористичних актів стає все складнішим і складнішим, і вони, ну, якби...
Люди підготовлені, мають культуру використання зброї. Я, я не дуже толерую політику Ізраїля, да, і я не дуже розумію, ну як, не дуже сприймаю там оці всі посили, що Ізраїль е, правий в багатьох речах, але, ну, геополітичних там, да, там чи цих.
Угу. Так, вони ходять... Так, але вони ходять з пістолетами.
Але я настільки, ну я не знаю, я тащуся від того, що в них е, дві баришні там в сукнях можуть стояти пити каву і в них висить на них зброя.
Угу.
Я від цього тащуся.
Ну, все правильно тоді.
Бо насправді отаке суспільство має шанс на виживання, особливо в умовах війни. Особливо в умовах, коли, розумієш, володіння зброєю дає тобі розуміння дистанцій, дає тобі розуміння того, як може бути використана зброя, де ти знаходишся в зоні ураження, де ти не знаходишся в зоні ураження. Що тобі діяти? Це не означає, що ці люди зайшли і в них з усіх боків почали стріляти. Ну, от як в Крокусі.
Угу.
Якби там було хоча б третина озброєних, вони б одразу почали би думати, що там відбувається, як їм діяти в цій ситуації. Вони би заховалися, вони б за ними би заховалися люди. Коли би ці терористи вийшли там, чи ці кримінальники вийшли на дистанцію вогню, по них би відкрили би вогонь, чи попередили, що відкриваємо вогонь. Розумієш, це вже практика використання зброї, і оці всі події, вони вибудовуються на підставі того, що людина озброєна, людина відповідальна, людина знає, що якщо вона неправомірно застосує зброю, ну, вона, по-перше, зброї більше не побачить, а по-друге, буде покарана.
Угу. Ну, добре. Я,
Але це ж не до наших оцих <clears throat> невідомо кого.
я вважаю, що ми на важливий там момент вийшли. Я все ж таки за тебе спробую намалювати образ там терориста і намалювати регіони, регіони, де найбільша загроза.
Дарма ти це робиш.
Безперечно, це не південно-східні регіони, це Дніпро, Запоріжжя а, і Київ.
Можна я так вклинюсь своєю професійною деформацією?
А, Одеса, Одеса, звичайно.
Е, терористи чи диверсанти, вони як вода.
Вони йдуть туди, де є можливість, а не туди, де хочеться.
Ні, так я ж кажу, що там є можливість, там більше для них можливостей.
Набагато більше можливостей на Західній Україні, набагато більше можливостей на Закарпатті. Є в нас нелякана Чернівецька область,
Ну, там, так, є таке, погоджуюсь.
Волинь. Дуже багато, є дуже багато. Київ взагалі це просто рай для терористів.
Київ, Київ, звичайно, Київ, рай, рай.
Просто рай для терористів.
Ось, ну це регіони, якби, да, це регіони ми окреслили.
Привіт скальпелям.
Ну і все ж таки це білошкірий такий чоловік, який косить під внутрішньо переміщену особу.
Або під, під працівника внутрішніх органів.
І він якби сприймається як внутрішньо переміщена особа у Львові, умовно кажучи.
Толя, терористи, особливо фахівці. Ну, ти ж не забувай, що є існують дипломовані фахівці з цієї справи. Вони будуть шукати того прикриття, яке буде викликати найменше підозр в тому середовищі, в якому необхідно здійснити акцію. Тобто перед тим, як вбрати образ, чи типовий образ, як ти кажеш, буде вивчено е- середовище.
Угу.
Якщо там типовий образ негр в шапці в ушанці з обрізаними стропами парашуту, то він буде виглядати саме так.
Ну, дивись, я ж, дивись, я, я ж до чого все веду, що а, внутрішньо переміщені особи, а, вони якби повинні вже набувати ознак громадян України. Тому що вони повинні, тому що вони повинні, вони зразу потрапляють, як ти і сказав, і мають потрапляти під підозру, і до них має пильність особлива бути, тому що вони можуть бути і соціальною базою, і ще багато-багато чим.
Ну, у нас багато хто мав би набувати цих ознак. Цим мають займатися фахівці, а ніхто попало. Тому що, тому що нема найгіршого, коли в колективі, куди приходить людина, да, інша, наприклад, з того самого вразливого регіону і статус має, і це чесна, нормальна людина, яка любить Україну, а він одразу попадає в самому колективі між своїми під усілякі підозри там і цькування.
Так це нормальне явище. Люди завжди будуть насторожно ставитись це.
Ну, тому має бути фахівець, куратор, який там на цьому підприємстві працює, і має він працювати, і він має, сука, сидіти.
Ну, я, я думаю, я думаю, що навряд чи ми забезпечимо всі середовища і колективи кураторами.
Слухай, ну раніше ж це робилося.
Ну,
Ну нема там нічого, я повір мені, нема там нічого складного. Ну нічого складного там нема.
ну, да.
Питання в підборі кадрів і в кадровій політиці. Якщо кадрова поліція набирати, набирати скальпелів, розумієш?
Ні, дивись, я все ж таки, дивись, я все ж таки, ну, давай залишимо.
Набирати скальпелів і розказувати, що ес бе у – це це ес о а.
Добре. Ну, добре, ну це ж інше питання, дивись.
Розумієш? Ну це не інше питання, це питання життя і смерті.
Питання, питання життя і смерті вирішується завжди пильністю народних мас. І народні маси відіграють ключову роль в самозабезпеченні, в безпекових методах, заходах і так далі.
Да.
І це ключовий. Тобто ніхто ніколи не зможе забезпечити спецслужбовцями і кураторами. Там, ну, це відпадає питання.
Ти не забезпечиш всіх.
Конечно.
Ну, що, звісно, ну, це, це, ну, якби...
Ну, конечно. Ну, да, конечно. Толік, тут якраз питання, коли е, аматор гірше за самого терориста.
Так при чим тут я ж не підміняю фахівця аматорами.
От, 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 от ще раз, от це питання, де аматори набагато, набагато небезпечніші, ніж самі терористи.
Я ж не... Я ж... Да я ж, ну, при чим тут аматори до фахівців? Ніхто ж не підміняє фахівців аматорами.
<laughs> Все, вибач.
Мова йде про... Як, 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 та при чим тут це?
Ти пустиш оперувати людину, яка, яка тільки по телевізору бачила, як це робиться.
Навіть да, да, в будь-якому середовищі пояснюються перші ознаки інсульту. Її повинні знати а, доярка, комбайнер, перукар і так далі. Тобто е, питання власного здоров'я і пильності вирішується просвітницькою діяльністю, пояснюється, на які речі ти повинен передусім звернути увагу.
Ну, тут згоден.
Родич перестав тебе впізнавати вранці. Раптом ви починаєте пити каву чи ще щось, а він тебе не впізнає. Значить, треба запідозрити там транзиторну ішемічну атаку і так далі. Це ж не означає, що в тебе вдома має бути куратор від інсультів і, і значить, слідкувати, що там у вас відбувається. Ну, ні, ну, ну, ні, ну, треба ж, це ж треба розуміти.
Якименко із своєю побутовою логікою. Ні, ну я з тобою, частково я з тобою згоден. Ну, насправді спеціальні служби і куратори використовують саме пересічних людей, да, чи звичайних.
Ні, я просто, щоб до конструктиву перейти, що ми повинні не думати, що це десь відбулося в Москві, потирати руки і чекати, коли у них ще таке буде.
Но
Тому що оце ще таке буде, може, може, може бути в нас, так.
скоріше буде, бо не в нас.
Тобто, ну, цей момент треба...
Особливо на тому моменті, що якщо Путін дійсно схиблений на Україні, то я би вже, я би вже готувався.
Так, так. Так, ну от давай на цьому тоді і закінчимо. Я думаю, ну, якась користь від цієї розмови все ж таки є. Ну, от про зброю, правове використання зброї, про пильність там.
Ти розумієш, ми, ми поводимо себе, точніше, наші, так, так звана так наша влада, вона себе поводить, знаєш, як оті діти на пікніку.
Ну і...
Вони таку демонструють разючу неадекватність до того, що відбувається, що, чесно кажучи, от я тетерію, розумієш? Я просто не розумію, про що, що в головах в тих людей і чим вони думають. І взагалі це чи це люди.
Ну, ну є такі, є такі.
Можливо, це в двері в божевільні відкрилися, і вони таку прямиком з божевільні <laughs> пішли до Верховної Ради, до адміністрації президента.
Ну, добре.
І оце, знаєш, оця жадібність, оця примітивна, знаєш, така, як в хробака. Вони ж це поводять, як тупі хробаки.
Ну, ну добре, дивись, бо ми вже ж вийшли, тільки, тільки встигли на конструктив вийти, а ти знову а, цей, а, нагнітаєш ситуацію.
Все, вийшли за межі та все. Я не нагнітаю.
Так, ну добре, гаразд, зберігайте пильність, готуйтеся до нових викликів.
Мастіть зброю, в кого вона є.
Так, і лобіюйте, вимагайте прийняття закону про зброю і передусім на право на короткоствол, щоб не так було, що пістолет з обрізаними функціями може бути прив'язаний шнурком тільки в тирі, так як ти казав.
Тренуйтеся.
А він має бути бойовий і в, і в кишені.
Так і буде. І в кишені.
Так. Ну, не демонструвати, але... І тоді, якщо ворог буде знати, що у нас кожного в кишені є пістолет, то йому буде важче набагато план...
І в кожній хаті зброярський сейф.
так, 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 планувати свої е, нечисті замисли. Дякуємо всім за увагу. Це був Садок Вишневий. Дякуємо всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.